Рада знову вас бачити. Діти, пригадайте, під час прогулянки з батьками парком або містом ви бачили годівниці? Для чого вони потрібні? Вірно, птахам потрібна допомога, адже наближається зима, і для більшості птахів їжі може просто не вистачити. Ми теж можемо допомогти птахам і зробити свої годівниці, а в цьому нам допоможуть ваші батьки. Запрошую. Для роботи знадобиться пластикова пляшка, мотузка, фломастер, ножиці, клей-пістолет та ліпка стрічка. Але попереджую, працювати потрібно дуже обережно і під наглядом батьків. Беремо пластикову пляшку, наносимо розмітку фломастером. Отвір повинен бути широким, щоб пташка не подумала, що це пастка. Беремо ножиці, робимо дірку та вирізаємо саме там, де ми зробили розмітку. Працюємо дуже обережно. Ліпкою стрічкою обклеюємо бортики, щоб вони не були гострими і пташка не поранилась. Для того, щоб стрічка ліпка легко приклеїлась, потрібно зробити декілька надрізів. Так само робимо з іншими краями.
А зараз будемо працювати з гарячим клеєм-пістолетом, тому будьте обережні. Обматуємо горлечко бутилки мотузкою, робимо вузлик та приклеюємо за допомогою клея пістолета. Ось яка годівниця в мене вийшла, але що туди можна покласти? Давайте підберемо ласощі для птахів. Чим не можна годувати птахів? Так, хлібом, молодці. Хліб під дощем розбухає, тому пташка, покуштувавши цей хліб, може загинути. Який продукт треба прибрати? Вірно, зіпсовану їжу, тому що це може призвести до отруєння. А от сушена горобина, шишки жолуді та горіхи для птахів дуже корисні. Що тут зайве? Так, смажене насіння і солодощі. Смажена їжа, солодощі шкодить здоров'ю птахів, а зернові культури та сире насіння – ні. Якими продуктами не можна годувати птахів? Вірно, копченими. Це принесе шкоду здоров'ю. Моя годівниця вже чекає на своїх відвідувачів. А ваша? Давайте вивчимо вірш про птахів за допомогою мнемотаблиці. Дивимось уважно на картинки та повторюємо слова за мною. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці. Горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітають пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Повторимо ще раз. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці. Горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітають пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Молодці, діти! Чекаю на фото ваших годівниць. До наступних зустрічей!